Всім привіт! З вами канал Майн. І це одинадцята серія виживання на острові. Так. Як бачите, он жителі бігають. Е, тоді на відео один маленький народився, ну я подивився, там ще один є. Он ще, о, он ще великий. Вже один виріс, походу. Коротше, їх вже четверо. Як ви знаєте, оці домики я построю, і на кожному домику є типу таке горище. І дивіться, що я подумав. Чим більше дверей, е, тим більше жителів. Точніше, на одного жителя треба троє дверей. І от на цьому горищі я нічого не буду робити. Як бачите, я таке придумав, розставлю тут двері тако. Тако вокруг, типа. І чим. І це буде, будуть жителі теж читати за їхні двері. І, хоча вони сюди не зможуть вилізти, але будуть читати. І це виходить, що жителів буде дуже багато. Завдяки цим дверям. Не знаю, для чого вони. Може в нуль чотирнадцять нуль добавлять торговлю жителями. Може ще щось, я не знаю. Подивимося, як воно буде. І так, багато людей пишуть, що розробники їм писали, ну якби на форумі їхньому читали, що в нуль чотирнадцять нуль вийде в понеділ... в понеділок, тобто завтра, як би сказати, ввечері, вночі. Не знаю, наскільки це вірна інформація, але було б дуже класно. Так, де тут драбина? Окей, десь тут поставлю її. Так. Так. Як бачите, в мене немає дерева. Ну. Ого, в мене ще цілий стак дер... цих дверей. Нічого собі я їх зробив. Зараз підемо по дерево. Так, в склад не хочу. Хоча в мене там сундук весь збитий. Я трохи нарубаю. Знову заросло. Ого. М-да. Тільки мені інтересно, як той житель туди заліз, якби. Так, пішов від це. Так, ламаємо ЦО. Так. У. У. Багато дерева занадто. Так, подождем трохи, так як зависло. Так. Як бачите, екран побілів. Це не проблема. Робимо таку вкладку, типу, відкриваємо, заходимо, це окей. Це вам на будуще може пригодиться. Так. Їжі трохи додали і дерево. Думаю, хватить. Так.
Саженці вже в мене повно, як бачите. Нема куди їх дівати. Хоч їж їх замість цього. <laughs> Так. Жителі. Вони були в тому домику. Там якраз дверей було для них четверо, походу, якщо порахувати. Так якраз виходить. Не, а тут ще більше дверей, а ще на горищі їх розставлю, то взагалі буде багато. Так, закриємо на всякий случай. Так, нам верстак треба. Так, сюди, сюди, тако, тако. Десь тут я його поставлю. Так, потім, якби на драбину. Тако нам хватить, по ідеї. Вже темніє, походу, і жителі зараз будуть забігати в домики. Мені інтересно, куди вони зайдуть. Так, ставимо тут. Ще люк треба, звісно. Було б непогано його зробити. Так. Так, тако. Так, де вони у нас? Так. Дуже. Так. Не знаю, що я там говорив, бо я як відійшов трохи. Так. Розставляємо двері. Так, сюди, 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 сюди. Так. Тако. Так, розставимо їх по бережку тако. І думаю, жителі... Жителів буде дуже багато, так як дверей повно. Так. Розставимо ще трохи. Все. Рівно стак остався в мене. Так. Е, насчет цього всього, деревні там. Можете якби писати коментарі, де мені що строїти. Обов'язково це построю. Так. Жителі кудись забігли, непонятно куди. О, он то бігає, малий один. Пішов десь наверх. Так. Да. І тут уже, якби, бачите, балкончики такі зробив. Вони можуть. Це, це ще плюс по одному, е, як би сказати, е, двері, е, ну, двері. Коротше, ви поняли. Так. Виходимо. Да. О, і на що цього? Зараз туди дійду. Ага, вам їх огорода тупкає. Ясно тепер.
Понятно, хто мені в цій серії, що була, до города потопкав. І дивіться, на що цього, що я в тій серії робив. Так. Тихо музика. Включаємо рычаг. Получається музика. <laughs> Оце просто якесь стукання. І все. Ну, типа така сцена міні. Є. Ну окей, виключаємо. Так. Ці, знаєш, опудала не все освічують. То може їх більше тут розставити? Не знаю. Так, зараз б- зберемо пшеничку, так як вона вже майже дозріла. Але ще не вся, не вся. Ну окей, в мене якраз відра немає, зараз бігаємо на склад, візьмемо. Так. Так, якщо пам'ятаєте, в цій серії, що була, в десятій, строїв якби <laughs> туалет. <laughs> Дивіться, я там трохи зніс один шар, і якби тако зробив. Тут типу вентиляція. Ну, щоб не цього. Ну і поняли. <laughs> Так, тут вже зараз воду сюди зальємо. Так. Зараз нам відро треба взяти. Так, беремо це відро. Якби, і підемо зараз зальємо. Туди. Ну як е, туалет без води? Ну слухайте. Ну, він може бути без води. Це типу унітаз прошлого века. Є. Йо. <laughs> Так. Викинемо сюди це. Так, воно більш нам не треба. Так. Чукрей так мало стало. Алло, де ви подівались? Повмирали чи що? Так, запустимо сюди трохи яєць. Ніхто не вилупився. Як так? О, драбина є. Доставимо трохи. Тут сюди ставити не можна, ви мені об'ясніть тільки. А, що я роблю? Так, це сюди. Знову знеслося. <laughs> Так, окей, вилазимо звідси. Так. І да, насчет, як би сказати, цих ферм. В мене вже, як бачите, зараз знайду. Тросніка якби повно. Цього адського наросту, як бачите, повно, я його розмножав якби. Що мені з ними робити? Може їх мені знести і построїти якісь дома на цьому місці? Не знаю, напишіть мені в коментарях, може вони мені вже не треба. Так.
Зараз, що я мав зробити, вже забув. Так. Поїмо трохи, бо як вже на голодну голову щось думати. Точніше, шлунок на голодний. Так. Зваримо зараз зілля якесь. Можливо. У мене ще десь дві сльози гаста було. Я їх вибив якби. Так, це яке? Це яке у нас без ефектів. Значить, вже цього не треба. Адського наросту. Складаємо сюди цей і навіть не знаю, що у нас має вийти. Зараз подивимося. Так. Ну. Так. О! Лакі-блоки два. Таке два. п'ять візьму. Більше лайків поставити. Так. І це у нас вроді, по ідеї, має бути огнестойкость. Зараз глянемо. А ні, це восстановлення. Окей. сорок п'ять секунд, мало. Щоб його збільшити, нам треба вроді редстоун, якщо я не помиляюсь. Так. Е, типа, щоб на більше минут було. А якщо щось там зробити восстановлення два, то там чи сахар треба, чи ще щось. Я забув вже трохи. У мене якась, помню, в інтернеті знайшов фотографію зелья варення. Типу там всі фотографії були е, кожного зелья, абсолютно. І там я писало. Ну, десь фотографія з мого планшета ділась. Так. Восстановлення дві минути. Мало. Може більше є? Чи вже не можна? Зараз глянемо. Уви, ну вже не можна. Так. О, двері покладемо на своє місце, так як вони нам вже не треба. Так, я більш-менш вже складом заповнив, де що лежить. Так. Його ще можна зробити якби взрив... взривне зелья. Ну для чого воно нам? Так. Ендер цей сундук, покладемо сюди це і візьмемо один порох. Все-таки зроблю одне взривне. Хай воно там переплавлюється. А ми йдемо е, до цього. До того острова. Там я ті е, зламаю. Якби. Ну ви поняли. Вже забув, заговорився. Так. І да, е, щось дуже мала активність по коментарях. Вроді є трохи підписчиків є, двадцять з лишнім. Але ще ніхто, якби, ніхто не пише мені, чи просто я твій підписчик, чи якусь пораду, чи коментарій. Це ж так легко зробити. Я просто не розумію, чого ніхто цього не робить.
І мені було приємно і виконати це завдання, і мені здається для вас, що я вас внесу туди, люди вас побачать якби. Ну, ваші ім'я, чи ніки, чи фамілія, щось типу цього. Так. Це хай працює, активували. Так, підемо далі туди, щоб зламати лакі блоки. Так. І да, напишіть мені, що в наступній серії мені робити. Бо якби я знаю, що можу якісь доми строїти чи ще щось. Ну вам, думаю, це не інтересно, коли я щось строю. І я думаю, поза кадром це буду строїти лучше. Так. Мені просто напишіть, що мені робити. От е, помните, е, в прошлій серії, ні, пару серій назад, мені один порекомендував, е, типа, не поняв, зламав і золото алмази випали. Ха. Е, порекомендував, типу, цілу серію, серію ловити рибу. І вроді класно було. Порекомендуйте, що мені робити в наступній серії. О, ого, скільки золота! Золотих яблук нароблю. Даже, даже зачарованих золотих. О, це класно. Головне, аби якісь монстри не випали, або динаміт. Так, торти. десять тортів. О, класно, класненько. Може в домиках, знаєте, розставити, там якісь столики поробити. О! Ага, <laughs> вийшов. Просто хід назад. Це було хитро, звісно. Так. Лодки? десять лодок. Не знаю. І останній. Надіюсь, що нічого поганого не випаде. Надіюсь. Так, давай, давай. Ну. І, і. Ще десять пещерного паука. У мене воно, звісно, вже було. Ну. Не помішає. Так. І да, насчет того спавнера, що в мене там є. Е, як пам'ятаєте, павуків спавнер був. І я його там якби. Е, як вам сказати? Поміняв на спавнер скелетів. У мене тепер стріл повно, там в сундуку. Вже розклав трохи. Ну окей, буду з вами прощатися. Е, підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Як я вже казав, з кожним. Е, і, о, да, пишіть коментарі. Як я вже сказав, з кожним коментарем у вас плюс один шанс, щоб зіграти зі мною нуль чотирнадцять нуль, так як він дуже-дуже швидко вийде. Можливо, навіть з вами відео зніму. Да, якесь виживання чи якесь путешествие. Даже я вон планую вже зомбі-апокаліпсис знімати. Для цього мені треба люди. Бо як вже все підготовлено, там якась деревня невеличка построєна, щось сюжет вроді вже більш-менш придумав. Е, ну тільки треба людей, і, ну, щоб в них теж моди на оружие були встановлені. Е, так, ну я вже вроді понятно об'яснив. Як я вже казав, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока!